Доброго дня, 24 липня. Шовкун ріс. Я вже прищепив. Тут сахарна, це чорна моя шовковиця, сорту не знаю. І вже до неї кілька сортів прищепив. Ось окулюванням навесні. От гілку вирізав, щоб сила пішла. І прищепив ще поза тому році теж окулюванням сорт Шеллі. Ось тут гілочку прищепив. І приморозки там шовковицю прибили в мене, урожаю практично нема, але от тогорічний пагін. От я вже відео знімав не раз там. Листя одне чого вартує. Ось покажу. Ось молоде листя, як в лопуха. І от сам не повірив своїм очам. От підходжу і там, ну, такий фактично сигнальний урожай шовковиці Шеллі. І не знав, що вона дуже крупна, але реально я не міг повірити. Щойно знакому привів, вона не повірила своїм очам. Щас покажу ось одна ягода і покажу, що воно таке. Це реально, це просто звірюга якась. Зараз покажу, порівняю із аличою. Так, ну ось алича, вона не зовсім крупна, але все рівно от середнього розміру для порівняння. Чого я зараз зірвав, просто боюся, що тут, ну, тут дорожка і просто може хтось мене опередити. І тут, ну, птахи тут літають, і так може вітром впасти і згнити, чекати, поки воно достигне. Бо зараз, ну, я вже говорив, я знаю смак десертний дуже хороший цього сорту Шеллі. А це відео просто щоб показати розміри, що вони собою представляють. Та тут трошки вона якби така деформована. Ось не знаю, що це вплинуло, може приморозки. Але от реально, зараз я додому піду, зважимо і подивимося, яка є вага оцього просто дива. Так, от я вдома, зараз взяв ваги і зважимо цю ягоду шовковиці. Так, ну ось показує 17. Це навіть більше, ніж в мене ожина важила. Там ожина у мене теж чималенька, десь 12, ну сама крупна чичакська 15 грам, тут 17 грам. Ну, вражає. От для порівняння от до Фісандра, от якщо положити разом. Ось. І от покажу, ну, от коробок і на коробок пошти весь коробок.
От, займає ця ягода. Ну дійсно, там ще одна така підростає. Я знайомій показав, вона просто шокована була розмірами. Ну от така вона Шеллі.